Чому саме я? За що?
Чому саме я? Та за що?
Починають шукати проблеми, образа там на чоловіка.
Причини. Так, в мене зараз є онкологія, але я можу впливати.
Життя того варте, щоб за нього боротися.
І в мене страшно бісила оця от жалість.
Наскільки онкологія є застигматизованою? Як суспільство не приймає?
Дуже часто я чую, що рак заразний.
Ви не повинні проходити цей шлях самостійно. Допомога існує.
Зараз війна, і плюс, коли війна ще і онкологія, то, в принципі, я думаю, що ти розумієш, що в твоєму <laughs> житті настав момент, коли, якщо ти раптом не змінишся і внутрішньо не поясниш собі, що в біса відбувається, то причин для того, аби згаснути, їх вдосталь. В цей момент, якщо зараз нас дивляться ті, хто раптом має поруч із собою людей з онко, або є сам людиною з онко, я хочу, щоб ви пам'ятали, що це не є фіналом вашого життя. І люди, які сидять за цим столом, ще один доказ. Кожен на різній стадії, хтось в ремісії, хтось під час лікування, але перспектива того, що ви одужаєте, є, вона є завжди. Бо поки ти живий, можливо, все і нічого не остаточно. Ангеліно, зараз українці, які відчувають рак і живуть під обстрілами під час війни, мають всередині ще одну війну. Тобто це дві війни всередині, та? Яким чином ти собі пояснюєш, що зараз відбувається, і, можливо, ти зможеш надати план, за яким варто йти, аби, аби жити, а не існувати в цьому піздеці, який настав?
Насправді, дійсно, в кожного своя війна. І якщо говорити про те, як почуватися і що робити, коли ти дізнаєшся про рак, то тут важливо сказати про те, що правильної інструкції немає. Кожна людина, вона реагує індивідуально. Але якщо ми говоримо про діагноз, то тут важливо сказати, що у нас є певні стадії, за допомогою чого ми можемо допомагати собі і, зокрема, приймати. І тут я хочу сказати про те, що прийняття – це не є погодження на те, що я хочу мати, так, цю дорогу боротьби за життя. Але коли ми приймаємо, то ми дозволяємо собі боротися. Бо відсутність прийняття діагнозу – це дорівнює стражданням. Так?
Угу.
Ось. І коли людина чує діагноз рак, онкологія, то перше, що вона відчуває, це є заперечення.
Тому що ми всі хочемо бути щасливими. Хто хоче мати рак чи онкологію? І якщо говорити, чи це нормально, що ми відчуваємо заперечення? Так. Тому що наш мозок, він працює по асоціаціях. Які у нас є асоціації, коли ми говоримо про онкологію, про рак? Про те, що онкологія, рак – це дорівнює вирок, це дорівнює смерть. І відразу наші думки, якщо ми говоримо про когнітивне наше мислення, така певна катастрофізація починає відбуватися, коли ми думаємо, все, я помру, а що, якщо я не вилікую рак, то з ким лишиться моя дитина, так, з ким лишиться мій чоловік, як батьки будуть мої, та, після того, як я помру.
Угу. Так.
Тобто мозок, він відразу починає програвати найгірші розвитки сценарію. Це відбувається абсолютно природньо. Якщо людина ще схильна, наприклад, має сенситивний тип темпераменту, схильна до тривоги, до переживань, то у неї ось ця катастрофізація буде в рази більша, ніж, наприклад, людина, яка не має сенситивний тип темпераменту, або ж, наприклад, в минулому епізоди депресії, тривожних розладів, або ж генетику, так?
Угу.
Що ж далі відбувається? Далі у нас є гнів. Ми відчуваємо гнів. І це є абсолютно також нормально, та, що ми відчуваємо злість, тому що наче немає справедливості.
Угу.
І часто люди починають задавати собі запитання, чому я?
Чому саме я? За що?
Чому саме я? Та за що?
Починають шукати проблеми, образа там на чоловіка, хтось зурочив.
Причини.
Ну, коротше, цілий пласт історії.
Так, так. Це є гнів і, зокрема, з'ясування того, чому, так, чому це сталося саме зі мною.
Угу.
І далі що відбувається? Далі ми відчуваємо і страх, і сум, так? Дуже великий такий коктейль різних емоцій, і далі це у нас є дорога ось цього такого прийняття. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що прийняття – це є те, що дозволяє жити попри рак, попри онкологію. Я є лікарем, психіатром, психотерапевтом, але коли я дізналася про онкологію, в мене було відчуття, наче я стою під холодним душем, який на мене ллється.
Угу.
Прийняття – це те, що будується. Це є вибір, наш щоденний вибір, що ми плекаємо, що я приймаю. Так, в мене зараз є онкологія. Це є факт, це вже трапилося, ось це є прийняття.
Угу.
Але я можу впливати на те, де мені лікуватися, в кого мені лікуватися, що мені їсти, з ким мені спілкуватися, що мені робити.
Так, так.
Тобто нам дуже важливо розуміти, що є те, на що ми не маємо впливу, це є діагноз, рак, онкологія, те, що відбулося, але є те, на що ми маємо вплив. І рухатися цією дорогою згідно своїх цінностей, згідно того, якою людиною я є.
Угу. Звучить як план.
Є певний своєрідний план, так, але тут про таку нормалізацію, що на початку всі ми відчуваємо реакцію шоку.
Угу.
Бо у нас відбувся стрес, коли ми дізналися, що в нас є діагноз.
Так.
Тому що часто, коли нам кажуть, можливо, та у вас є діагноз, давайте додаткові проведемо обстеження, візьмемо біопсію, людина плекає надію, що це не зі мною. І вже спрацьовує та ось це таке певне заперечення, і ось цей гнів.
Так, так.
Так.
Я пам'ятаю, як зі мною це сталося, тобто як я дізналася про цей діагноз, і я пам'ятаю, Ангеліна, просто один в один заперечення, і <laughs> це, це цікаво, до речі, спостерігати. І ти йдеш далі, робиш свої буденні речі, і ти внутрішньо хочеш посилити темп, кількість зайнятості, тобто, щоб, щоб чимось затулити оці цифри, які відповідають там стадії раку, які ти побачив на пошті у вигляді діагнозу, там, які, які тобі надіслали.
Угу.
Та? І потім ти знаходиш підтвердження і намагаєшся знайти спростування. Ну, словом, це етапність насправді. Е, якщо раптом ви зараз маєте онко і не знаєте, з ким порадитись, як собі зарадити, то пам'ятайте, що ми маємо лінію психологічної допомоги п'ять п'ять два два, там є лінія для онкопацієнтів і їхніх близьких, це важливо, і для близьких. Тому дзвоніть, будь ласка, і отримайте безкоштовну психологічну пораду. Мені здається, що м- кожен етап цей, ти можеш його проходити свідомо, але з позитивним пристрілом наперед. Втім, що, що робити з близькими, які навколо? І соціумом, який зараз переживає ну, найгірший період в нашій історії, з моменту незалежності, як мінімум, за останні, там, з Другої світової війни, оці всі роки, так точно. Тобто знайти підтримку, де її знаходити?
Хотіла поділитися своїм особистим досвідом, тому що я е, пройшла цей шлях. Це сталося у дві тисячі вісімнадцятому році, і мій досвід трошечки такий незвичний.
Угу.
Ем, я дизайнерка. І у дві тисячі вісімнадцятому році я отримала завдання розробити серію буклетів. Поговоримо про здоров'я грудних залоз, що повинна знати жінка. О, думаю, класна тема.
Угу.
Почну над нею роботу. І десь на якомусь етапі, коли я працювала над цим буклетом, я задумалася, коли востаннє я робила У З Д грудних залоз. Я вирішила записатися на У З Д грудних залоз на кінець березня до лікаря.
І тут?
Але лікар настільки уважно мене дивилася, я навіть почала жартувати. Оксана Іванівна, ви так довго дивитесь, у мене там рак. Вона, мені не дуже подобається це місце, я би дуже хотіла додаткові обстеження. Ка те, Ем ер те, зробіть, будь ласка.
Угу.
Я це все зробила. Я дуже добре пам'ятаю цей день, це було сімнадцяте квітня. Я поспішала до себе в офіс на роботу і Телефонний дзвінок від мого лікаря. І він каже: Оксано, у мене для вас дві новини. Одна добра, друга погана.
Угу.
І я у нього кажу, ну давайте почнемо з поганої, щоб потім завершити її доброю. Все ж таки підтвердилися ваші аналізи, у вас є злоякісна пухлина. Кажу, добре, а яка ж тоді добра новина? А добра новина в тому, що вона має дуже гарні показники, і якщо ви почнете швидке лікування, то дев'яносто шість відсотків ви одужаєте, будете здоровою, і у вас все буде добре. Ви знаєте, коли ми завершили розмову, на той момент все життя у мене наче зупинилося. Я перестала чути навколо себе шум машин, людей, які поспішали.
Угу.
І воно пробігло все, знаєте, як в фільмі, за декілька секунд. І я розплакалася, я дуже гірко плакала, стояла так, плакала і розуміла, що я хочу жити. Я дуже хочу жити. Я піднімаю очі, і я дивлюсь, а біля мене так гарно цвіте абрикос і так пахне. Ні, думаю, життя того варте, щоб за нього боротися. Перша людина, яка зателефонувала, це був мій чоловік. Він був відрядженні. Я розказала йому, Юра, у мене рак. Тиша в телефоні, в телефонній слухавці. Він каже, Ксеню, ти не переживай, ми вдома про все поговоримо. Я зателефонувала мамі. Мама, донечко, я з тобою поруч, все буде гаразд.
Угу.
Але ви знаєте, <laughs> я якось так і сприйняла з однієї сторони, що в мене є це захворювання, але так думаю, у мене ще стільки невирішених справ, я зараз біжу, швидко буду їх вирішувати.
Угу.
Я ще відправила деякі замовлення, зателефонувала своїй близькій подрузі. Вона каже, приїжджай, ми тебе чекаємо всі. Я приїхала, і ми відразу почали складати план, як нам діяти, що робити далі. Далі було лікування. Воно у мене складалося операція і променева терапія. Хіміотерапії у мене не було.
Що було підтримкою в цей момент?
Найважливіша підтримка на етапі мого лікування – це була моя сім'я.
Угу.
Чоловік і батьки, з якими я могла проговорити всі е, моменти. Великою підтримкою в моєму лікуванні був лікуючий лікар, який завжди також був на зв'язку зі мною.
Угу.
Я б сказала, двадцять чотири на сім. Я могла задати будь-яке запитання і з ним проговорити. Він для мене приділяв дуже багато часу, стільки, скільки потребувала я.
І для мене великою підтримкою стали друзі. Я не зверталася до психологів.
Психологи. Угу.
Я не потребувала такої підтримки насправді в той момент. Це вже зараз ми коли створили, заснували організацію, ми, у нас є онкопсихологи, які допомагають таким людям, тому що вже з огляду на пройдений, на пройдений шлях і ну, роки, які пройшли, я розумію, що люди є, які потребують саме психологічної допомоги.
Угу.
А мені, як ну, людині, не потрібно було саме сторонньої допомоги. Я з усім справлялася сама.
Угу.
Можливо, тому що я була дотична до медицини, бо багато ну, дизайнувала на медичну тематику.
Ну, тут ще залежить від раку, тому що ви все ж таки не переносили хіміотерапії, а це процес е, пов'язаний е, з алопецією, з, повірте, з, ну, це класно, це дуже круто, що ви це не переносили.
Так, і так.
Ну, окрім, окрім зовнішніх змін твоїх, це ще й внутрішні зміни. Ми сьогодні з Ангеліною про це говорили, коли у тебе просто немає сил фізично, у тебе трясуться ноги, руки, ти, не, там, у мене було жовте обличчя, висипка, е, ну, Ти, ти просто себе відчуваєш овочем, який неповносправний рухатись не тільки ментально, але й фізично. Це пов'язано було з агресивністю пухлини. Коли агресивна пухлина, тоді є і хіміотерапія. Ну, плюс у людей ще є і метастази, хто на якій стадії звернувся, там далі вже відбувається цей процес. Ангеліно, ти розділяєш психологічно на етапи, які ти проходиш е, свою свідомість. Тобто ось ми пройшли чотири хіміотерапії, далі з огляду на результати буде наступний етап. І як е, ти розподіляєш сили, при тому всьому, що ми знаємо, що я щойно озвучила, що це важко, аби дійти до фіналу. Тобто, як пояснити собі оцю дорожню карту, як її збудувати?
Ви знаєте, можливо, відповідь моя здивує, але у мене є цінність сьогоднішнього дня.
Угу.
Ми спілкувалися з Оксаною, і Оксана задала мені питання, тому що я зараз на етапі лікування. Оксана задала питання, чи буде у мене пересадка. І дуже багато людей запитують у мене: Ангеліно, в тебе відросло волосся, тому що в мене була повна алопеція. І часто у суспільстві чомусь люди вважають, що якщо є волосся, то немає онкології, немає раку. Але тут важливо сказати, що волосся не випадає від онкології, волосся випадає від хімії, як побічний ефект від препаратів.
Угу.
Та? Я сказала про те, що, Оксано, я не знаю, чи в мене буде пересадка кісткового мозку, але дев'ятого грудня у мене П Е Т К Т.
Угу.
І дев'ятого грудня я буду думати про це. А сьогодні я є тут, я можу бути мамою, я можу бути лікарем, але я хочу, щоб ви не порівнювали мій досвід, так, з своїм власним досвідом, тому що в мене за плечима є десять років Як я лікар, психіатр, психотерапевт. У мене постійні навчання, супервізії, інтервізії, робота з моїми пацієнтами. Та я і далі продовжую навчатися, працювати. Я працювала, коли в мене були дні лікування, коли я лежала під хіміотерапією. І це важливо сказати, але якщо ви бачите, що у вас є апатія, у вас є думки, що я не хочу жити, нав'язливі думки, та що це кінець, життя закінчене, та й багато чого іншого, тривога, порушений сон, апетит. Тут важливо сказати про те, що ви не повинні проходити цей шлях самостійно. Допомога існує.
Так.
Оксано, дуже гарний досвід, яким ти поділилася, що сім'я, але тут важливо сказати про те, що інколи буває так, що є цієї допомоги недостатньо.
Угу.
І
Так,
Угу.
тоді ми потребуємо допомоги психолога, психотерапевта чи навіть лікаря-психіатра.
погоджуюся. Так.
І це не тому, що ми слабкі, а тому, що усі ми є різні.
Так.
І це є нормально. Ось. І якщо говорити про е, рак, про онкологію, то також важливо сказати про те, що лікування пухлини та є різні в людей. І, безумовно, хімія впливає на наше психічне здоров'я.
Особливо для жінки.
Я, я навіть не змінами зовнішності.
Угу.
Я вивчала детально інформацію щодо того, як саме хіміотерапія впливає на серотонін. А ми знаємо, так, так, я говорю про біохімію.
Ти маєш на увазі біохімічно, так? Угу.
І якщо говорити про серотонін, так, а ми знаємо, що це є нейромедіатор, який є в нас в нормі, так, і він відповідає за наш настрій, те, як ми почуваємося, чи відчуваємо ми задоволення, то препарати, вони, саме які входять та, до червоної хімії, вони е, знижують рівень серотоніну. І це означає про те, що люди, які мають онкологію, вони можуть мати як наслідок і депресію, так? А ми знаємо, що депресія, вона є різних ступенів тяжкості. І це можуть бути і суїцидальні думки, і суїцид. Тому е, тут дуже важливо помічати, що ви відчуваєте, і реагувати на це, звертатися по допомогу. Тому що допомога, вона є.
Угу. Е, я би хотіла, щоб ми кожна буквально по кілька хвилин сказали про те, як поводити себе близьким, суто з вашого досвіду. Ну, Ангеліна, тебе як професіонала, безумовно, як лікаря, Оксано, вас як людина, яка це пережила, що бісило, от що бісило реально навколо, от те, що звучало на вашу адресу? І друге, що навпаки підтримувало. Ну, от я можу про себе сказати кілька слів. Мене страшно бісила оця от м- жалість. Ви розумієте, про що я?
Все буде добре.
Все буде добре.
Так, е,
І от, ну, коли я лиса особливо була, я приходила там кудись, де мене вперше бачили лисою, То це все таке враження, що я вже померла, але раптом на хвилину встала побачити співчуття тої людини, яка на мене зараз дивиться, але потім я точно помру, бо, ну, бо людина вже, <laughs> вже так себе веде, як я померла. Ну, реально, це так виглядало. І я намагалася пояснити, що так не можна говорити, бо ви людину не підтримуєте цим. Ви навпаки, жалість ніколи не була, ну, така жалість з негативним контекстом ніколи не була рівнянням до, до якогось ну, підтримки, до якогось позитивного співчуття. Що бісить і що навпаки працює. Це для близьких зараз онкопацієнтів.
Ну, для мене ніколи не було зрозумілим, Янін, коли мені казали, втримайся, в тебе буде все добре. Ну, за що я мала триматися?
І чому в мене точно буде все добре?
І, і чому в мене буде все добре, ніхто цього не може знати, як це буде. Ніхто не може передбачити. Ні я, ні, ні мої рідні, ні так само лікар. Ніхто не скаже, все у вас сто процентів, все буде добре. Ні. Тому я би з свого досвіду хотіла ем, дати такі поради. Якщо стався е, цей діагноз, як можна підтримати людину, запропонувати їй свою допомогу. Дуже-дуже просто. Пам'ятай завжди, що я завжди буду з тобою поруч. Ти можеш до мене завжди в будь-який час зателефонувати, звернутися. Якщо тобі потрібна допомога, піти за продуктами, побути, можливо, з дитиною, якщо є сім'я, поїхати разом на променеву терапію чи на хіміотерапію. Ти завжди на мене можеш розраховувати.
Ангелін, тебе тут просто мікс.
У мене тут
Та,
Ти можеш...
поле,
а в тебе всього
Так!
як психіатр, психотерапевт, як
багато.
Абсолютно!
людина.
Так.
Да.
І ви знаєте, колеги та дівчата, що цікаво, що коли я працювала з пацієнтами своїми, та як лікар, як психіатр, психотерапевт, це є один етап. Коли я стала пацієнтом, я побачила це під іншим кутом. Наскільки онкологія є застигматизованою, як суспільство не приймає людей, хворих на рак, на онкологію. Я, знаєте, в лапках дуже люблю ось цей такий термін, та онкологія – це гріх, та онкологія – це гріх,
Угу.
Погані думки,
ем, так, це погані
Так, так,
так,
думки,
образи.
образи.
ти сильна, ось мені говорили, це дуже така поширена фраза, яку мені говорили: Ангеліна, ти ж сильна, розлучення пережила, з дитиною однорічною лишилася, так, е, квартиру в тебе, е, коли почалася повномасштабна, розтрощили, ти і тут викарабкалась, ти ж сильна, що тобі та онкологія?
Образи. Угу. Угу.
І звідти викарабкаєшся.
Та, звичайно, ти сильна, все буде добре.
Так, так.
Е, волосся – це не зуби відростуть.
<laughs> Ну, це всі
Так,
Ой, це
говорять.
так.
взагалі просто фієрія.
Так.
Так.
І тут важливо сказати, що Не потрібно так говорити, так?
Угу.
Ви можете сказати, що я буду поруч, я можу допомогти. Оксана дуже гарно сказала, так, що я готовий бути поруч, підтримувати тебе, що я можу для тебе зробити. Але кожна жінка, кожна людина, кожен чоловік, він хоче бути здоровий, щасливий. І коли ми говоримо про зміни, то онкологія, рак – це є та хвороба, яка змінює і зовнішність, і яка змінює так тебе всередині, твої відчуття. І якщо ми говоримо про зовнішній вигляд і алопеція, так, то для жінок, для чоловіків, для усіх нас є важливим те, як ми виглядаємо. І жоден з нас не хоче бути лисим. Я <laughs> пригадую, тому що в мене було довге волосся п'ятдесят сантиметрів, і я навіть планувала, що я, напевно, перуку собі зроблю з цього волосся. Я за день до того, як в мене мала бути хімія, я поїхала на концерт, поспівала, пішла, забрала волосся, перед тим зробила укладку, пішла на концерт, а перед хімією забрала волосся повністю. І в мене відбулася перша хімія. Я зайшла після хімії, там три дні я була у лікарні, заїхала взяти каву, і я побачила ті погляди людей, які дивляться і пронизують кожну мою клітину. І я зрозуміла про те, що, Ангеліно, ти не будеш носити перуку, ти маєш говорити. Так не має бути. Ти маєш своїм власним прикладом показати про те, що це нормально бути не такою, як інші. Це не твоя вина.
Угу.
Ти інша, але це не робить тебе гіршою. І тому, тому е, я почала ходити. Безумовно, були погляди, та, але, ви знаєте, дуже багато дівчат, жінок говорили мені про те, що ми зняли перуку. Тому що людина, яка має рак, яка має онкологію, вона і так має дуже багато стресу, викликів та від фізичних відчуттів, та і від внутрішнього сприйняття. Я пригадую своє відчуття, коли я побачила себе в дзеркалі без одягу, коли ти лиса, а моє тіло ще було у зебрі пігментаціях пошматоване, і це є невесело.
Угу.
Це, це насправді і про біль, і про тривогу, і про злість, та це весь спектр емоцій. Людині складно прийняти себе і зміни, а тут ми ще боремося про те, що нас суспільство не приймає. Так не має бути. Тому що, на жаль, статистика показує те, що з кожним роком ми бачимо, як онкологія, рак прогресує, як рак помолодів. І тому ми маємо бути чуйними, тому що зміни розпочинаються з кожного з нас. Давайте будемо добрішими один до одного.
Пам'ятайте один до одного, пам'ятайте про це. І, знаєш, Ангеліна, я зараз згадала теж важливий момент, це було в перукарні.
Я прийшла, зняла шапку, я, я вдягала перуку тільки на зйомки. Чому? Тому що я подумала, коли я пройду цей етап, я вже зніму перуку mm. і буду без... Тому що це буде впливати на мою роботу, на те, оці дзвінки всі. Ну, тобто люди не знали, що я хворіла, поки я виходила в ефір, знімала всі свої проекти. Перука була просто дуже схожа на натуральне волосся, тому вони не звертали уваги. А, і я прийшла в перукарню, не, просто салон краси в Бучі, робити манікюр там. Ну, я зняла шапку, щось розмовляла по телефону, і я побачила, як жіночки між собою почали шушукатись. Я сіла, вони а, спитали, чи здавала я аналіз крові, як я зараз себе почуваю, натякаючи на те, що я прийшла сюди і можу їх... Я це зараз скажу, я не буду мовчати. І що я ніби можу їх заразити. Ви розумієте, про що я кажу? Тобто відчуття було таке, що ніби я <laughs> прийшла лиса і зможу їх якимось чином заразити.
Так. До речі, про зараження. Дуже часто я чую, що рак заразний. Не можна доторкнутися до людини, взя, там, пере, їсти, з'їсти, їсти з її посуду, там, користуватися її речима, тому що в тебе неодмінно стане рак.
Так, так, так. Так. Це неосвічені, неосвічені тупі люди, так кажуть. Так.
І навіть я скажу більше, Яніно, коли ми, от, ви, ви знаєте, ми що ми готувалися до благодійної вечері, яка була у нас в вересні місяці, я запросила одну свою знайому, але вона сказала: ой, ти знаєш, е, ну, я от така ходить думка, що якщо ти будеш про це постійно думати, знаходитися в середовищі, де про це говорять, то з тобою це неодмінно станеться.
Угу.
Бо всі думки, все-все притягується. І тому, ну,
Я ніколи не думала про рак. Відверто вам скажу, як тільки він у мене з'явився, це настав етап, коли я, в принципі, ну і те не одразу.
так.
<laughs> Десь, може, тижні два пройшло, поки я взагалі, в принципі, усвідомила, що він у мене є. Я ні на кого ніколи не ображалася, не тримала зла на чоловіків і все решта, і навряд чи мене хтось зурочив. Просто всіх своя історія насправді, але ще важливий момент, про який сьогодні сказала Оксана, і я не знаю, Ангеліна, чи ти це робила, але я цього не робила, не робила. І я вважаю, що це одна із причин, чому я зараз без кількох органів, тому що довелося ними пожертвувати, бо пухлина їх просто е- проїла, тобто вона вже була всередині одного із органів, в стінках. Це те, що треба здавати чекапи, бо у мене починалося з певного процесу е- ненормованого росту або занепаду, давайте назвемо це так, клітин. І я не до кінця там антибіотик приймала, ну, словом, думала, що воно, знаєте, як у нас кажуть, розсосеться. Ну, я не думала, не йшла, думаю, о, розсосеться, сьогодні не буде антибіотик. Просто мене нічого не турбувало, воно ж не болить. Розумієте, в чому суть?
Так.
Воно ж не болить.
І ти якби приходиш на якісь там огляди, і тобі здається, що все з тобою ок, а насправді може всередині відбуватися процес, який потім вже вкрай складно зупинити. Тому ми до вас звертаємось, окрім того, щоб ви дбали про себе, ми сьогодні дали, мені здається, чимало порад, щоб ви після сьогоднішньої нашої розмови трьох жінок з досвідом онко, щоб ви зробили собі чекап-тести і зверталися до психологів і психотерапевтів. І пам'ятали, що ви у себе одні, маєте дорожню карту, рухайтеся вперед. Ми не обіцяємо, що все буде добре, але це точно не фіналочка. Це точно не фінал. Точно.
Ні.
Завтра буде, буде день. Дякую вам дуже. Підпишіться на цей канал, на якому ви зараз дивитесь це відео, і підпишіться, будь ласка, на соціальні мережі. На Ангеліни Інстаграм. Це не те, що я вам рекомендую, це просто must. Навіть якщо у вас немає, на щастя, онко, і ви ніколи з цим не були поруч, підпишіться, Ангелінка, я тобі дуже сильно дякую за те, що ти там робиш. І взагалі пишаюся тобою, поруч з тобою, на ресурси Оксани в мережі.
Так, маємо соціальні мережі, благодійний фонд «Жити зараз».
Якщо не підписалися, то у вас є зараз п'ять хвилин. Інакше <laughs> буде наврочення. Я жартую. Дякую. Підпишіться на цей канал, на якому ви зараз дивитесь це відео, і напишіть в коментарях, що ви думаєте. Можете поділитися своїм досвідом, або перейти в Інстаграм і там поділитися досвідом і підписатися на наші ресурси.